Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні говоримо про панічні атаки. Тема на межі психотерапії та психіатрії. Ми з вами розберемося, що це таке панічні атаки, чому вони виникають, як вам реагувати на цей стан, як собі допомогти не безпосередньо під час панічної атаки та що вам робити потім, до яких спеціалістів вам звертатися. Отже, друзі мої, панічна атака – це дуже неприємний стан, який хоча б раз в житті переживала кожна друга людина. Це стан, коли ні з того, ні з цього, здавалося б, без причини у людини починається такий комплекс вегетативних реакцій. Переживати ви можете панічну атаку по-різному. Деяким здається, що у них стається проблеми з серцем, біль в грудях, тахікардія, яка може там доходити до 200 ударів за секунду, відчуття, що ви задихаєтеся, сильний головний біль, звичайно, страх і паніка навіть не просто так, яка от там ні з того, ні з цього з'являється, а паніка, яка з'являється через страх смерті. Вам здається, що ви зараз просто помрете, не розуміючи взагалі, що з вами відбувається. Це може бути як такий цілий комплекс відчуттів, так, коли одночасно і голова болить, і відчуття, що ви задихаєтеся, не можете зробити повний вдих, паморочиться голова, відчуття, що ви зараз втратите свідомість або помрете, біль в грудях, тахікардія, і плюс можуть бути ще якісь додаткові особисто ваші вегетативні реакції, там десь біль, наприклад, або відчуття там, що у вас горить в грудях або горить в спині, там німіють руки, ну, тобто отакі у вас надзвичайні незрозумілі симптоми. Звичайно, в такій ситуації викликається одразу швидка допомога, тому що якщо ви не розумієте, якщо ви не розрізняєте, де панічна атака, а де насправді так з людиною щось відбувається не те, то люди лякаються, ви лякаєтеся, викликається швидка, доки їде швидка, як правило, вся ця симптоматика починає сходити на ні, і, як правило, лікарі швидкої допомоги, що там капають якийсь барбовальчик, дають там, не знаю, якесь там таблетку там гідазепаму якогось, ну, тобто там уже лікарі розбираються з вами самі, і там вам пропонують пройти так, якесь медичне дослідження вашого стану. Взагалі, що відбувається в цей час з організмом? В цей час з організмом це, знаєте, такий викид дуже великої кількості адреналіну. Так? Чому і реагує вегетативна нервова система, коли там тиск в грудях, тахікардія, там і інші такі реакції. Чому відбувається цей такий викид адреналіну, може бути по різним причинам. Всі причини поділяються на дві такі великі групи. Перша – це збій в роботі ендокринної системи, як правило, це або проблеми із роботою ваших наднирників, або проблеми із вашою щитовидкою. І тоді перша рекомендація, так, ну, звичайно, ви там йдете до сімейного лікаря, говорите, описуєте, що у вас щось схоже на панічну атаку, і обов'язково вам потрібно сходити до ендокринолога і здати аналізи, щоб перевірити роботу щитовидки та наднирників. І може бути інша причина, це такі неврозоподібні стани, коли внаслідок там підвищеного рівня тривожності, так, можливо, там генералізованого тривожного розладу, тривожно-депресивного розладу, коли, можливо, ви переживаєте якийсь дуже сильний стрес, так, або там у вас якісь там події відбуваються, так, якісь ситуації. Ну, тобто це вже, знаєте, більше такого ситуації, причини там невротичного характеру, і от дійсно з цими ситуаціями має вже розбиратися там психолог, психотерапевт. Але перед тим, як дійти до психолога і до психотерапевта, вам обов'язково потрібно сходити ще до психіатра. Чому? Тому що коли, ну, по-перше, дивіться, там дуже часто психотерапії замало. І от коли ви вже прийдете від психіатра і принесете своєму психологу чи психотерапевту заключення медичне, висновок, там, як правило, як пишуться рекомендації і медикаментозна терапія, коли вам прописується в залежності від того діагнозу, що вам Поставить психіатр. І тільки, дивіться, психіатр може поставити вам діагноз. Психолог, психотерапевт, клінічний психолог, вони можуть підозрювати, так, і казати, що у вас симптоматика схожа на те-то і на те-то, але діагноз ставить тільки психіатр. І в залежності від діагноза психіатра, тоді психотерапевт чи психолог будує свою терапевтичну або корекційну програму роботи з вами. Тому що там ми дивимося там тривожно-депресивний розлад, депресивний розлад. Тобто, дивіться, якщо ви в стані там глибокої там якоїсь депресії, чи у вас генералізований тривожний розлад, то це лікується медикаментозно. І поверх іде психотерапія. Тобто це, знаєте, психотерапія і медикаментозна терапія – це два такі крила, які потрібні вам обоє. Неможливо, да, летіти на одному крилі, яке б одне гарне, сильне крило не було, для того, щоб злетіти, рухатися далі, потрібно два крила. Не бійтеся, не переживайте. Психіатр – це такий же лікар, як і інші лікарі. І інколи просто чому мало тільки психотерапії, тому що, ну, ви ж розумієте, що наші моделі поведінки, плюс якщо сюди підключається вже вегетативна нервова система, якщо реагує фізіологія наша, то там уже такі нейронні зв'язки дуже сильні, що впливати на них уже може тільки медикамент. Також хочу в окрему групу помістити тих людей, які мають залежності, наркотичну залежність, алкогольну залежність, там залежність від інших там певних психотропних речовин, тобто це може бути залежність, дивіться, від певних медикаментів, наприклад, там лірика, гідазепам той самий, так, якщо ви не думаєте, що якщо ви там приймаєте ліки, то це ліки. Ліки мають також дуже часто психотропний ефект, звикання там і так далі. І от якщо ви приймаєте певні препарати, наркотичні, алкогольні чи медичні, це також може часто приводити до панічних атак. І тоді плюс ваш лікар і ще нарколог. Так? І от дивіться, коли ви сходили до своїх лікарів, до ендокринолога, так, до психіатра, якщо вам потрібен нарколог, до нарколога, і тільки із оцими всіми медичними висновками ви вже йдете до психолога чи до психотерапевта. Особисто я, якщо людина приносить мені там в роботу панічну атаку, то без медичних певних документів ми з нею не працюємо. Так? Я можу там дати якусь консультацію, але психокорекцію, психотерапію ми з людиною не працюємо. Чому? Тому що, наприклад, дуже часто от такі, скажімо так, сміливці, які готові брати на себе відповідальність, а лікують клієнта, так, пацієнта тоді вже, так, працюють з клієнтом, але там є фізіологічна причина. Ну, наприклад, той самий так неврозоподібний стан, як наслідок генералізованого тривожного розладу, наприклад, синдром как раздраженного кишечника. Так? Ну, ви зрозуміли. Коли симптоматика збігається, наприклад, із онкологією прямої кишки. І дивіться, такий психолог може лікувати людину від тривоги, а дійсно там може бути там генералізований тривожний розлад, людина може бути дуже тривожна, а в цей час росте пухлина. Розумієте, чому, якщо ви прийшли до спеціаліста, а він у вас не вимагає жодних медичних документів, ставить діагноз, каже, от походиш до мене там 2 рази на тиждень, все буде все класно, да, то не треба ходити до такого спеціаліста. Це дуже небезпечно. От коли лікарі фахові сказали, що іди до спеціаліста-психолога чи психотерапевта, тільки тоді ви йдете до спеціаліста, психолога і психотерапевта. Так? Тому що у вас повинен бути діагноз від психіатра, у вас повинно бути зрозуміло, що у вас там із ендокринною вашою системою, і тільки коли ми маємо дійсно неврозоподібний стан, ми тоді паралельно, якщо вам назначили певні медикаменти, ми працюємо паралельно із медикаментом. Думаю, тут все зрозуміло. Дивіться, люди добрі, чому тут я так довго пояснюю, так? Тому що це дуже важливо. Тому що причина може бути суто фізіологічна. Да? Та сама пухлина на наднирниках. Ось вона може давати таку історію. Або там гормони щитовидки. Вони також можуть давати вам таку історію. І щоб ви не втратили цей дорогоцінний час і не втратили гроші впусту, саме отакий процес. Ну, що я хочу сказати? Насправді, більшість людей і приходять уже з отакими товстенними карточками. І дуже часто, наприклад, проходять і тих спеціалістів, яких і можна було, наприклад, не проходити. Так, от, тепер дивимося.
Панічна атака. Якщо ви стикаєтеся з цією панічною атакою, ви розумієте, що зараз з вами відбувається, от ви в стані цієї панічної атаки, як допомогти самому собі в моменті. По-перше, ви розумієте, що жодна людина, скільки існує людство, від панічної атаки не померла. Не померла. Вся ця ваша вегетатика – це те, що ніяк не загрожує вашому життю. Потім дивіться, адреналін, він, коли потрапляє до крові, так, він не може там ганяти кров його там безкінечно. Як правило, панічна атака проходить через декілька хвилин. Тобто адреналін, він перепрацьовується організмом, він розпадається і все, він уже більше не діє на ваш організм. Тобто ви розумієте, що панічна атака, ну, вона може тривати всього декілька хвилин, там 3, 5, якщо кажуть, там панічна атака була 10 хвилин, то це уже дуже багато для панічної атаки. Як правило, там 3, 4, 5 хвилин і все починає проходити. Як ви самі собі допомагаєте? Тобто, коли ви розумієте, що панічна атака, вона ніяк вам не загрожує вашому життю, що вона короткотривала, це вас заспокоює. Потім що? Дуже часто люди хапають панічну атаку, коли у них проблеми з диханням, коли не вистачає їм кисню. Те ж саме, коли ми маємо приступи тривоги. Тому що от панічна атака – це, як правило, кульмінація певної такої, те, що там накопленої певної тривоги. Да? От вона так, оця тривога, вона там копиться, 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 а потім часто розряджається в панічну атаку. Так от дивіться, люди в тривозі, вони що роблять? Вони замирають і перестають дихати. І от в панічній атаці людина теж перестає дихати. Чому там дуже часто така вегетативна симптоматика саме пов'язана з диханням? Тоді ви регулюєте своє дихання, починаєте на ньому акцентуватися і дихати. От, наприклад, там раз, два вдихнули, раз дихання затримали, раз, два видихнули. Звичайно, якщо ви там знаходитеся в якомусь душному приміщенні, якщо у вас отут все стисло, здавило, ви що робите там? Собі звільняєте там так дихальні шляхи, гарно відкрити віконце, вийти десь на подвір'я, щоб продихатися. Ось, Коли тривога сильна, коли панічна атака, дихаємо. Потім що робимо? Якщо ви розумієте, що панічна атака, вона вам не зашкоджує, спробуйте лишитися в ній і виконати таку вправу, називається цунамі. Посилити її. Ану, давай сильніше, ану, серце, давай ще дужче, да? Ану, давай, голова так болить, що лопне. Я розумію, що це звучить так збоку якось так незрозуміло, але що я вам хочу сказати? Коли ви не намагаєтеся тікати від свого стану, а лишитися в ньому, тоді таким, знаєте, магічним дійством цей вегетативний стан, він тільки так раз і розслабляє вас. Чому? Тому що якщо ми дивимося на психотерапевтичний бік панічної атаки, дуже часто панічна атака, вона про щось. От дивіться, коли ми, от вегетатика, от всі вегетативні прояви, вони, як правило, ну, що таке вегетативні прояви, наприклад, і мігрені ті самі, і коли там, здається, там оце руки, ноги терпнуть, або там кістки чухаються зсередини, да? Оця вся історія, а потім воно може переростати в аутоімунні захворювання. Це коли ви не чуєте свою психіку, то щоб до вас достукатися, на себе цю функцію бере тіло. Ну, тілесні прояви, їх легше почути, так? І тоді, коли ви не тікаєте від цих симптомів, а лишаєтеся в них і намагаєтеся прислухатися, психіка розуміє, що ви не тікаєте, а лишаєтеся тут, і вона через вегетатику може бути почута, і тоді ви зі своїм психотерапевтом можете аналізувати, яка ваша була симптоматика, що це вам нагадує, так? Того, що, ну, справді, у кожного буде під час панічної атаки мати свій набір симптомів, так? І вона може для вас щось значити. То якщо у вас, скажімо так, вам не страшно, спробуйте так, от спробувати лишитися в цій панічній атаці і поспостерігати нібито збоку за собою, що відбувається, наскільки там, от дивіться, навіть коли от я зі своїми клієнтами, потім ми навіть описуємо цю панічну атаку, ага, по-перше, там наскільки балів вона була сильна, що було з головою, там що було в цій голові, ага, її розривало зсередини, а що розривало, та якась там чорна пляма, а з чого вона ця пляма була, це було газоподібне щось, чи це було щось тверде, ой, це були якісь там, наприклад, колючки, ага, і вони зсередини тисли. От розумієте, коли ви починаєте отак навіть намагатися описати це, якого це кольору, якого це розміру, якої це температури, якої це субстанції. От, по-перше, ви набагато швидше виходите з цього стану, а по-інше, ви тоді несете дуже класний матеріал в роботу зі своїм терапевтом, так? І тоді у вас з'являється можливість подивитися, для чого ваша психіка використовує панічну атаку і що вона хоче вам про це сказати. Дуже часто до панічної атаки приєднується, наприклад, агорафобія. Це страх, і тут дивіться, і тут уже ця агорафобія, це ще й по-іншому цю хворобу назвали, наприклад, хвороба великих, ой, забула, болезнь больших площадей, здається так. Ну, неважливо, чому так називали, тому що людина дуже боялася, що з нею щось таке станеться десь посеред іншого, там, коли її побачать інші люди. І це дуже пов'язано, дивіться, тут уже і соромом, і тут уже не страх самої панічної атаки, а страх, що мене оця панічна атака, вона на мене наскочить саме там. І тут також потрібно, дивіться, вже терапевтично досліджувати. Ага, де ці панічні атаки з вами відбуваються? Людина може прокидатися від панічних атак. Чи дійсно ця панічна атака відбувається на роботі? От дуже часто, знаєте, от така особливість панічних атак, як правило, знову ж таки, дивіться, як правило, да, тому що у кожного психіка намагається цією панічною атакою сказати щось своє, да, от щось своє донести. І дивіться, от я стикаюся, як правило, з тим, що ці вегетативні нервові реакції з людьми коли? Коли вдома, коли вихідний, коли можна повалятися, да? Коли можна собі це дозволити. Тобто таким чином людина розряджається, розслабляється. Тобто на роботі був якийсь дурдом, на роботі це, наприклад, не відбувається, але можна вдома. І тоді дивіться, якщо, наприклад, оця тривога копиться внаслідок роботи, то у людини може з'являтися така думка: ой, хоч би це не сталося на роботі. Хоч би це не сталося на роботі. Для чого це використовує психіка? Щоб ви пішли з цієї роботи, що вам так було страшно, неприємно і незрозуміло, якщо це станеться на роботі, щоб хоча б таким чином ви цієї роботи позбавилися. Да? І тоді ми можемо аналізувати вторинну вигоду, про що ця панічна атака, для чого вона вам, до чого, до якої вашої частини хоче достукатися ваш організм. Ми Ну, дивіться, насправді, якщо ви не запускаєте це, якщо ви не страждаєте там панічними атаками там уже там десятиліття, да, роки, і тут ви там надумали прийти до спеціаліста, то ви повинні розуміти, що чим довший стаж ваш в цих станах, тим довшим буде лікування. Неможливо отак за 2 хвилини, це там за 2 сесії це вилікувати. Але якщо ви звертаєтеся до спеціаліста не затягуючи, то з цими панічними атаками, в принципі, можна працювати легко, можна працювати швидко. Ми не можемо гарантувати, що панічні атаки більше ніколи до вас не будуть приходити. Але якщо людина розуміє, як з ними бути, вона, наприклад, дивіться, панічна атака, вона може бути тоді, знаєте, таким діагностичним моментом. Якщо все було рівно, гладко, хорошо, а потім ні з того, ні з цього знову панічна атака, то для людини це момент не про те, що треба лікуватися, а про те, що потрібно задуматися, так, що це відбувається, що я таке не відчуваю своєю психікою, що мені уже тіло починає кричати. І дуже часто, наприклад, для людей, яких через це, наприклад, да, вони не чують себе, через це може до них стукати їхня психіка, тоді вони беруть, да, і цей випадок несуть тоді до свого терапевта, говорять, що от там 2 роки не було, і тут це щось таке сталося, про що це. Да? Тобто періодично, якщо ви там не чуєте себе, свою психіку, то вона може стукати до вас через вашу вегетатику. І тоді ми розбираємо, про що це, що хотіла сказати психіка, тобто це такий інструмент до вас достукатися. Надіюся, знаєте, що ще хотіла вам сказати? Дивіться, якщо ви дійсно стикаєтеся з цим страхом, да, не самої панічної атаки, а страхом, що вона станеться в певній, десь в певному місці, так, десь в певному колективі, то тоді, дивіться, ми маємо ситуацію із соромом. І людям здається, що на них подивляться, на якихось дурнуватих, на якихось нерозумних. То, будь ласка, дивіться, давайте в коментарях, якщо вам не важко, я вас дуже попрошу прямо писати, так, що зі мною була панічна атака, на мене люди відреагували так. То чому? Тому що дуже часто отаким, знаєте, лікувальним ефектом, терапевтичним в даній ситуації є що? Можливість зрозуміти, що не я один такий якийсь, ну, як у мене одна клієнтка каже, прикукурена, да? Що таких прикукурених дуже багато. І варто розуміти, що так, деякі, можливо, почнуть знімати вас на телефон, але й знайдуться ті люди, які вам допоможуть, які вас підтримують, які будуть вас заспокоювати. Так? Тобто, дивіться, таким терапевтичним ефектом є розуміння, що я не один такий, і це нормально. І для того, щоб підтримати один одного, напишіть, будь ласка, в коментарях свої випадки, як у вас це було, ваші історії, як ви справляєтесь з панічними атаками. А я з вами не прощаюся, запрошую вас на свої індивідуальні консультації, задавайте ваші нові питання. Якщо вам відео сподобалося, подякуйте мені, будь ласка, лайком. Ну що ж, на все добре.